Нуло аніматор представляє Minecraft Lego film. Це був простий день в Майнкрафті, коли я гуляв, робив все, що завгодно, та й взагалі. Але потім до мене на сервер підключився він. Мій молодший брат. Я дрожав від страху, але не тому, що він все зруйнує, а тому що він ненавидить грядки. А в мене вона не одна. Але я не розчаровувався, взяв свою чарівну шапочку і пішов на пошук ресурсів. Але зі всіх моїх ресурсів була потрібна тільки палка. Я пішов на оборону палкою, але потім в мене її вкрали. Та потім вкрали ще й мене. Я отямився в якійсь халабуді, в якій сидів мій молодший брат, і він сказав:
Напали зомбі, треба швидше тікати.
Тож я вирішив подивитися, що там відбувається, і побачив щось дуже дивне. Моя трава втікає. Я зрозумів, що це якийсь не зомбі, а трава, і тоді я просто вирішив сказати це молодшому брату, якого немає. Я нічого не розумів, але знайшов палку. Ту саму, яку я загубив, але потім я подивився в вікно і побачив ось це. Після такого у мене був шок, тому я став дурнем і покінчив самогубством. Кінець.